Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звуть Ірина і пропоную вам невеличкий розклад, що вам хочуть сказати вищі сили, що вам потрібно знати, а ви не знаєте. Буквально декілька карт, що ж вам хочуть сказати вищі сили. Так, вищі сили хочуть вам сказати, що колесо фортуни повертається в вашу сторону. Ситуація, в якій ви е, себе відчуваєте заблокованою, як в тюрмі, повертається в вашу сторону як можна найкраще. Ви нарешті виходите з ваших страхів переможцем. Тут буде якась вам пропозиція, вищі сили вам кажуть, не втрачайте надії, хоча потрібно буде робити вибір, проявити свій характер для того, щоб от вийти нарешті з цих страхів, з цих ем, блоків, вийти переможцем. Ви вийдете переможцем вже м, буквально скоро. Колесо фортуни повертається в вашу сторону лицем, про що говорить десятка е, пентаклів. Чого би не стосувалась ваша ситуація, роботи, грошей, стосунків, тут потрібно буде робити вибір. Страшно, не відчуваєте в собі сил, відчуваєте себе заблокованими, нічого в даний момент не робите, але ви вийдете переможцем. Тут прийде якась пропозиція до вас хороша, вам потрібно буде зробити вибір, проявити характер, і ви одержите те, на що заслуговуєте. Ви переможете ту ситуацію складну і будете імператором, королевою жезлів та ще й королем кубків. Тут можливо бути багато варіантів. Е, якщо робота не можете отримати, не можете знайти, боїтесь приймати якусь пропозицію, колесо фортуни повертається так, що ви приймете цю пропозицію. Якщо ви ще не отримали, ви її отримаєте, ви переможете дану ситуацію. Вам потрібно, звичайно, буде робити вибір. Потрібно проявити характер, закатати рукава і працювати. Але ви вийдете е, переможцем, ви вийдете на те, чого хотіли, чого бажаєте. Якщо стосується це даної е, особистих стосунків, вищі сили вам кажуть, що ситуація, де ви відчуваєте себе заблокованому, де у вас є багато страхів, можливо, нічого не получалося, колесо фортуни повертається в вашу сторону лицем. Тут приходить якась пропозиція від когось, можливо, від короля кубків, який у вас закоханий або буде закоханий. Ви переможете всі свої страхи. Відповідно, потрібно буде робити вибір.
Виходило весь час е, оцей вибір у нас. Потрібно буде робити вибір, але ви вийдете в кохання. Ви будете відчувати себе коханою, сексуальною і щасливою. А я з вами прощаюсь. Всього найкращого, до слідуючих зустрічей. Па-па!